Ми веземо два мобільних шиномонтажа, в них ще всередині купа шин, до них прицеплені ще прицепи, які також набиті шинами. Ну що, ми доволі пізній час, дев'ята вечора, але військових робота кипить. Оце, до речі, оркський новий КамАЗ. Уже не пам'ятаю, скільки раз я їздив за цей рік на схід, але ще жодного разу не було такого, щоб я пропустив поїздку до своїх піонщиків. Це у нас така кухня-студіо, де хлопці відпочивають. Хотів показати просто, от наскільки в нас хлопці от працюють з руками. І десь наступним пунктом нашого, як кажуть, турне. Колись в мене бабця казала, поїхало дурне в турне. А ми їздимо на схід. Ми приїхали до хлопців, яких такий логотип «Ні кроку без нас». А знаєте чому? Тому що вони сапери. І для них ноль це, в принципі, ще не страшно, тому що зазвичай вони працюють ще перед тим, як піде піхота на мінусі розміновують. Ми працюємо на наших мобільних шиномонтажах. Це вже десь сьома машина. Я думаю, машин дванадцять-п'ятнадцять ми сьогодні перевзуємо. Даємо все, що в нас є, якийсь запас шин. Ну і хлопці зараз нам похваляться своїми іграшками. От, знаєте, як в дитинстві маленькі хлопчики любили завжди показувати свої машинки. Давайте подивимося, з якими іграшками працюють ці хлопці. Бо ні кроку без них. Пігнали.
На сьогоднішній день маємо ми безліч боєприпасів, що радянського виробництва, що іноземного. Що ми маємо на озброєнні, що наш противник має, тому що ну, активна фаза бойових дій.
Він був таксистом, а став офіцером, вижив після сорока днів у Донецькому аеропорту і ледве пережив повернення в цивільне життя. Його зреклися батьки, але він не зрадив Україну.
Всередині терміналу він побував тричі. В сумі рівно сорок діб.
Так, як ми їздимо на їхніх танках, так і вони використовують наші склади, які ми теж, на жаль, іноді покидаємо. Тому зустріти все, що ми маємо тут, це одна тисячна відсотка, те, що реально зустрічається. Тому що робота сапера знищити, не знешкодити, а знищити. Знешкоджуємо це вже по можливості, якщо це місто або село якесь, де, ну, є така потреба. Загалом все це знищується. Тому, ну так, кратко я вам е, розкажу. Е, починаємо з самого, самого, самого простого. Кожен бурят, не поважаючи себе, ну бо він вже в нашій країні він вже себе не поважає, ставить розтяжку. Розтяжку він ставить на звичайну гранату. Ми маємо дві модифікації гранати ер ге де п'ять і F наша. Розліт осколків, ну, для цивільної особи, яка буде без захисту, ну, до ста метрів можна отримати такі <laughs> нормальні пошкодження. Більше має вибухівки, але менше поражаючих елементів. Але що то, що то ставлять, залишають після себе на позиціях. Явище дуже страшне. Міна Пе Еф Ем. Пе Еф Ем один Ес, Пе Еф Ем один. Вона чим небезпечна, її дуже погано видно у траві, десь біля, під забором, де, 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 де завгодно. Вона сипеться шістдесят чотири штуки на тридцять квадратних метрів. Дуже небезпечно, сорок грам вибухівки, але від, відірве п'ятку на раз-два. Але треба, ну, щоб працювало. Якщо десь є ознаки, саме елементи касети, то можна вже зустріти безпосередньо саму міну. Далі ми маємо вже протипіхотні міни. Це теж вони всі, все це ставиться на розтяжку. Все це можна використати в керованому варіанті. Але, ну, наразі активно знаходимо їх на покинутих позиціях, тобто москалики наші прикривають себе і тікають. Тобто маємо сто метрів ураження прямого, п'ятдесят метрів ураження в радіусі п'ятдесят чотири градуси, двадцять п'ять кругового ураження, сто метрів ураження, страшна штука, дванадцять кілограмів тільки вибухівки. І під кожною міною ми можемо мати штатну міну радянську, вона так і називається, ем ес три, міна-сюрприз. Тобто на розвантаження. Ставиться щось, ящик, міна, що завгодно. І працює на розвантаження. Тобто підняв, вона спрацювала.
Протитанкові мінні поля всюди, є всюди. Що ми ставимо їх, кожна позиція прикрита, що орки ставлять, але є як механічний підривник, так і підривник з електромагнітним, на, який реагує на електромагнітне поле, зміну електромагнітного поля. Тобто до нього можна просто підійти, щоб розібратися, ідентифікувати його, що, що саме маємо, і вже, в принципі, це останнє, що ми побачимо, бо він спрацює на метал. Є також іноземні міни, принцип той самий, натискної дії механічної. Маємо теж іноземні міни, протибортові, протидніщові, саме Т Т Х не буду розповідати, що як діє, але достатньо така потужна штука, і москальські танки вже є пошкоджені. Пошкоджені, знищені, трофейні, бо відбиває, буває просто каток і гусянку. Також використовуються звичайні мінометні міни. Ну, один з, зі зразків, нічого там сверхсекретного немає, але виглядає це саме так. Тобто міна захована, розтяжка і добрий вечір. Касетні боєприпаси. Теж трофейна штука, у нас такого нема. Розкидає ті ж самі ПФМки і протитанкові міни. Ми таке не використовуємо, бо заборонено. У нас їх і немає на складах, в принципі. Є таке розуміння, як вибуховий пристрій і міна. Що ми маємо? Що таке міна? Міна – це те, що ми не контролюємо. Тобто це натискної дії або фуга, ну, от як ПФМ-ка. Ми її не можемо контролювати, коли настане вибух. Ми не можемо контролювати, коли наїде там танк на ту чи іншу міну. Тобто це міна. Якщо ми це керуємо по проводах, це вже вибуховий пристрій, той, який дозволений Женевською конвенцією, тобто ми офіційно маємо право вбити, але контрольовано. Все інше не дозволяється. Тобто розтяжки натискної дії, у нас їх немає на озброєнні, вони заборонені.
До війни в армії не був, навпаки, у вісімнадцять років ховався від призову. Але сам, родом із Лисичанська, каже, знає, що захищає, хоч через свої переконання багато втратив. За мультика тримався його побратим Роман. Одного з убитих не встигли прив'язати до броні, тому розвіднику весь шлях довелося обіймати загиблого товариша.
Ну, зараз всі навчаються за кордоном або в Британію, Данія і Швейцарія. Там.
А ще таке питання. Ну, по-перше, в мене таке, <laughs> можна сказати, в якоїсь мірі професійне питання. А вони знають англійську, чи як їм преподають, ну, хлопці ці?
Буде перекладач.
А буде перекладати. А.
Ну, більшість людей вже знає англійську, як то, ну, тобто це вже нормально знати англійську мову в нашому дві тисячі двадцять другому році.
Ну.
Тому
Ну, це доволі круто, що дійсно зараз багато українців вже. І це дійсно допомагає зараз в таких умовах.
так, так.
Круто, що у нас такі люди, котрі багато знають англійську, це допомагає. Інше питання.
А ось їх відправляють, да, наприклад. А там же ж багато, ну, в нас зустрічають зараз російських саме радянських мін, а всі західні там воєнні не знають, як з ними працювати, да? Це не щось таке.
Так, тому що всі радянські міни – це аналог якоїсь іноземної міни. Тільки вона більш топорна така робота і не завжди спрацьовує. Ну, навіть тут є міни, якими американська міна і радянська міна. Ну, як пишуть підручники, розумієте, в чому проблема навчання саперів? І саме, ну, десь у нас штатної такі академії, там, навчальні факультети якісь, де ми вчимось по одній тій самій літературі. Тільки у нас вона перекладена на українську мову, а вони а література та сама. І, як пише та книжка, тобто оце аналог оцього. Ну, я більш ніж впевнений, що це навпаки <laughs> було. Тому що навіть міни, як О З М, це є з Другої світової війни німецька міна.
Ну, орки можуть думати, що це Starlink, але для українців це не Starlink. Це
Так, всі, всі смаколики, які ми залишаємо, ми мінуємо, навіть міни мінуємо. Тому ласкаво просимо. Welcome to Ukraine. <laughs> Знімайте наші міни.
Це як горить реактивне паливо, дивіться. В ракетах. Реактивних. Вау.
Місія, моя місія полягає в чому? Тому що кожна людина, військова людина, яка знаходиться на першому краю оборони, який йде в наступ, він завжди буде пов'язаний з, з якоюсь вибухівкою, з якимось саморобним вибуховим пристроєм, з якоюсь міною. І знання, ті, які ми отримуємо, вони недостатні. Тому для того, щоб вижити, ну, принаймні для мене, тому що я пройшов два роки війни, не знаючи нічого. Я взагалі дивуюся, як я вижив в тих умовах, будучи розвідником і не знаю вибухової справи ніякої. Тому я веду популяризацію нашої справи, нашого фаху інженерного, тому що багато що залежить від інженерії. Правильно вкопатися, правильно встановити, правильно зняти або не зняти, хоча, хоча б знати, що це насправді є. Тому ласкаво просимо в ряди саперів.
Всяке буває на фронті, я вже це вже від чотирнадцятого волонтеру, ну ще такого не було. Хлопці кажуть, дали гостей і отак зустріли. Це ще не все, вони там ще салати кришуть.
І ви тепер повірите, що я десь там в районі скільки кілометрів до лінії? сорок кілометрів до лінії розмежування, але це, ну, не бліндажі, це просто хлопці тут, ну, скажімо, на ротацію приходять. Ми тут саме вигружаємося сьогодні і будемо завтра їм колеса ще бортувати. Ось так. Ось так живуть у нас військові. О, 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 додаткова порція. <laughs> Бомба ракета. Все, нема коли знімати, погнали.